Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Бог любить нас. Бог любить людей. Він любить прощати. Він любить милувати. Він так полюбив нас, Біблія говорить, в той час, коли ми люди, да, ми тоді не жили на землі, але все одно, люди були ворогами Богу, зли по своїм вчинкам, грішні по своїй духовній природі. Но Бог полюбив людей і віддав Сина свого Ісуса Христа. І не тільки за тих людей, що жили тоді на землі, а й за все майбутнє покоління, за всіх майбутніх людей по всьому лицю землі. Із різних народів, племен, колін, язиків. За будь-яку людину, яка буде жити після Воскресіння Ісуса. Любов Божа не припинилася до людей, коли Ісус воскрес. Тобто це не була тільки любов до тих людей, які були тоді на землі. І сьогодні Бог любить людей. Ну просто так життя людини не зміниться. Бог любить людей, але Він не любить зло. Тобто зло – це не від Нього. Це не Його природа, не Його воля, це не те, як Він себе проявляє, як Він дає себе знати. Бог побуждає, але Він не побуждає на зло. Бог вкладає бажання, Він не вкладає бажання зла і гріха. Бог веде Духом Святим і своїм Словом. Но це ніколи не буде зло, гріх, якесь прокляття. Алілуя. Сьогодні Біблія говорить, є люди, які противляться Богу, тобто Біблія ще називає сини противу, противління, які не приймають Ісуса Христа як свого Господа. Бог вже все зробив для нас, для людей. Він дав нам своє Слово, Він дав нам Ісуса Христа, Він дав нам Духа Святого. Він дає знати себе. Но є люди, які не хочуть приймати Бога, не хочуть приймати Ісуса Христа як свого Господа. І такі люди, да, вони дійсно займають позицію як вороги Бога. Вони люблять мир. Біблія говорить, хто любить мир, той стає ворогом Богу. Ти скажеш, а є люди, які не знають про Ісуса.
Ну, знаєш, тобі правду скажу, сама атмосфера в воздухі на цій землі, вона заряджена благістю, милостю, любов'ю Божою і відкриттям про Ісуса Христа. Дійсно, треба людям сказати, людям треба слово, як і ми з тобою колись почули Слово Боже і повірили в Ісуса Христа, прийняли як свого Господа, ми зробили свій вибір. Да, людям треба почути Слово Євангелія, Слово про Ісуса Христа. Ну, навіть якщо люди не чують, Бог все одно дає сьогодні себе знати, тому що Ісус вже був на цій землі. Воля Божа, щоб кожна людина змогла прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Ти скажеш, до чого я все це говорю? Я не хочу, щоб на мене ображалися, я не хочу, щоб на мене сердилися, щоб від мене відписувались ті люди, які вже підписані на мій канал, які слухають моє слово. Я сам особисто отримував це відкриття від Бога ще рік тому, щоб таке сповідувати. Бог з нами в Україні, Бог за нас в Україні, Бог наш помічник, а в Росії не стало сили воювати. Це ісповідання. Тобто я не кажу просто у ворогів моїх не стало сили воювати, тому що так не зовсім зрозуміло, хто вороги. Бо є сьогодні багато трактувань, толкувань, хто твій ворог, маленький, великий, або ворог, якого треба ненавидити до кінця життя. І таке розмите поняття. Ну, є конкретика. У Бога нема розмитості. Він чітко називає все своїми словами, як він це називає, як воно іноді є. Ну, якщо це зло. Дійсно, ми можемо брати Слово Боже і на факт говорити Слово Боже, щоб факти змінювались. Ну і дійсно речі, які треба називати, як воно є. І якщо ворог, то це ворог. І іноді треба конкретно назвати, хто ворог? Сатана ворог, гріх ворог, хвороба ворог. Сусід може бути ворогом, тобто замишляти проти тебе зло якесь. Треба конкретно іноді в молитві, в своєму сповіданні говорити, хто ворог і до кого ти звертаєшся, і ціленаправленно висвобождати Слово Боже. І так, повторюсь, Бог особисто мені ще рік назад, або може трошки більше, сказав, Бог з нами в Україні, Бог за нас в Україні, Бог наш помічник, а в Росії, в вооружених людях, вооружившихся війною проти України, не стало сили воювати.
Опять-таки, повторюсь, хтось може запитати, до чого ти все говориш? Я за Україну, я за те, щоб Ісус Христос, Він Господь благодаті для України. Ну, є такий вираз, і у мене після цього виразу, як би хтось це висловив, є дуже велике питання. Тобто є такий вираз, вислов. Бог особисто воює за Україну, воює з Росією. І в мене питання, а коли ж тоді ця війна закінчиться, якщо Бог особисто воює? Коли? Невже він так довго хоче цю війну? Невже йому подобається смерть людей? Ні, він не хоче, Бог не за війну, не за яку війну. Він не хоче смертей людей. Він не вбиває. Ісус чітко сказав, сатана є вбивця людей. Він приходить, сатана, біси, зло, гріх приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. Но не Бог. То в мене питання, дійсно, коли ж тоді Бог закінчить цю війну? Невже йому подобається воювати? Ну, Біблія нам говорить, Ісус Христос вже переміг сатану, Він вже переміг гріх, Він вже переміг смерть, Він вже переміг хвороби. Ну, дійсно, на землі є люди, які вибирають робити зло по своєму вибору, по своїй волі. І от до цього, до того, що є люди, які дійсно вибирають робити зло, ну, перш за все, Бог не воює з людьми, якщо так говорити, особисто напряму з людьми. Він отець духа всякого тіла. І у людини є право вибору, воля. І от в посланні до римлян написано, це римлянам, церкві в Римах, віруючим християнам написано, ваша ж слухняність вірі дійшла до всіх, і я тішусь за вас, але хочу, щоб були ви мудрі в доброму, а прості в злому. І точніше переклад говорить не просто прості в злому, а щоб ви були нерозумні на зло, або неприпустимі на лихе, на зло. Тобто не Павло пише, будьте мудрі в доброму, будьте розумні в доброму, будьте здравомисленими в доброму, щоб робити добро. Петро так і каже, покажи в вірі вашій добро, а в доброті розсудливість. Дійсно, ми маємо розсудливість в добрі. В вірі, яка движима любов'ю, нам треба мати розсудливість. Дійсно, робити добро.
Ми маємо розсудливість. Но про зло Павло каже, не мудруйте нічого злого, не будьте мудрими в злому. Будьте взагалі неприпустимі, тобто не допускайте себе до злого, не дозволяйте злому мишленню, злим словам і вчинкам володіти вами. Своєї волі не приймайте рішення робити зло, не мудруйте зло. Не... Знаєш, Біблія говорить, є люди, які замишляють зло. Тобто замишляють, це означає, є люди, які планують зло, строять плани, прям так все помінутно розписують, як зробити зло, прям на рік вперед можуть запланувати якийсь план такий злий зробити. І ми це зараз бачимо. Ми це бачимо, те, що сьогодні відбувається, це не просто комусь вчора надумалось, він сьогодні зробив. Ні, це планувалось до цього годами. Люди замишляли зло. Но ми на це не звертали уваги. Хоча Бог нам казав про це Духом Святим. Ну от далі, що написано. Щоб коли ми живемо вірою, коли ми мудрі на добро і не допускаємо себе до злого, робимо себе неприпустимими до злого, до лихого, а Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. І так, дійсно, дійсно, коли ми, діти Божі, і знаєш, я ще давно, я так воспитувався, я так жив з самого початку свого християнського життя, що коли щось происходить, і я цього не хочу, коли щось довго не змінюється, тобто коли обставини якісь не змінюються, які я не хочу, то це значить я щось роблю не те. Тобто з Богом все в порядку. Я щось роблю не те. І от, коли ми, християни, дійсно живемо вірою, яка двіжима любов'ю, коли ми мудрі на добро і робимо себе неприпустимими до злого, дійсно, приходить той час, коли Бог особисто починає топтати сатану під нашими ногами. Тобто не просто людей. Ну якщо люди прив'язують себе до зла, якщо люди прив'язують себе до бісів, якщо люди прив'язують себе до лихого, і вони зі зброєю йдуть проти нас, дітей Божих, то їм теж може дістатися. Тобто вони пожнуть від того, що вони сіють, вони приткнуться під обславу Божу. Помазання від Бога може просто накрити цих людей, і воно розрушить гріх, а якщо люди тримають себе за гріх, то гріх розрушить цих людей.
Опять-таки, будь ласка, не ображайтесь на мене. Ну, давайте подумаємо, що ми цим говоримо. Ну, для мене це якийсь не дуже вираз віри і Біблії, коли ми говоримо, Бог воює особисто з Росією. Так а коли ж тоді Бог закінчить цю війну? Невже йому подобається? Або ми, християни, віруючі, дійсно допустили самі зло, і через це зло ми віримо Богу. Нам треба вірити Богу через любов, через мудрість в доброму, через розсудливість в доброму, через чутливість к Духу Святому. Во ім'я Ісуса. Амінь.